Скинули і розібрали на сувеніри. Вчора ввечері у Києві повалили пам'ятник Леніну. Тепер пустий постамент став новим туристичним об'єктом. Біля нього фотографуються, жартують. Саму скульптуру люди розбирають на сувеніри.
Як пам'ять, чим кінчають тирани і, і люди, які е, возвеличували самі себе і переплюнули цю народну традицію, історію.
Проте не всі люди хочуть брати додому такі камінці.
Я думаю, що не треба його брати, бо він вилучає негативну енергію, так що не хочу.
Це вже не перша спроба скинути Леніна, але цього разу вона виявилась вдалою.
Ну, это давняя мечта партии «Свобода», они ее реализовали, так сказать. Да, по-разному можно относиться, но это уже состоявшийся факт.
Кияни та гості столиці по-різному реагують на повалений монумент.
Його давно пора було, треба було зняти, скинути, тому що це символ той, того, того життя, яке було у нас до цього. Я надію, що буде воно тепер краще.
Треба було вчасно забрати. Вчасно. Була постанова уряду з цього приводу. Такі часи.
Ви знаєте, що Ленін – це наша історія.
Дайте, я, можна ж сидя, бо
Історія. Все. Не можу, бо мені тяжко говорити.
На всіх можна нападати, усіх можна бити, руйнувати, а от Леніна треба зберегти. Так от нехай пан Симоненко у себе на подвір'ї його поставить.
Якою б суперечливою не була подія, Ленін на Бессарабці давно вже не привертав таку увагу. Хоча за хуліганські дії активістам загрожує кримінальна відповідальність, люди приходять і намагаються долучитися до руйнування скульптури.